Обіцяних безкоштовних підручників досі немає. У Чернівцях учні четвертих та сьомих класів так і не отримали нових посібників. Школярі навчаються або за старими, або за тими, які придбали за батьківський кошт. І це попри те, що владники обіцяли, до кінця жовтня цю проблему вирішать. Про те, чи отримують школярі до кінця цього року довгоочікувані посібники, в сюжеті Марини Чорней.
Я заявляв 2 вересня, я заявляю 24 вересня про те, що підручниками чернівецькі школи забезпечені на 100%.
Однак уже друга чверть добігає кінця, а учні четвертих та сьомих класів досі не мають необхідних посібників. У деяких школах діти навчаються за старими, а вчителі доповнюють їх новою інформацією з інтернету.
Ми використовуємо творчі завдання.
Діти користуються електронними варіантами з інтернету або готуємо електронні посібники самі, там їм тексти чи такі аудіотексти, для того, щоб вони знали про ті балади і так далі.
А в окремих навчальних закладах батьки вже закупили підручники за власний кошт і витратили на них чимало.
Батьківський комітет сказав, треба купити, всі згідні. Я сказав, та як колектив, так і я.
А по скільки ви скидувались батьківський комітет?
По 300 гривень.
І це попри те, що керівник освіти міста ще раніше запевняв.
Але нові підручники для четвертих, сьомих класів будуть друкуватися централізовано, лише, можливо, в жовтні.
Та на місцевих ринках і у книгарнях підручники були ще з початку вересня. Нагадаємо, продавці книжкових магазинів уже розповідали, які саме посібники для цих класів з необхідною оновленою програмою надрукували, навіть вказали видавництва.
Освіта і Генеза випускають їх. Більше ніхто не випускає.
І запевнили, що за вересень та жовтень продали чималі партії саме цих підручників.
Я казав, у нас просто найдешевші ціни. Якщо берете 10 штук, то ми даємо по 44,50, ніби ті, що по 50, а ті, що по 65, даємо по 58.
Втім, чиновники все заперечують, мовляв, нових підручників у четвертокласників немає. Їх ніхто не купував, оскільки будуть безкоштовні, придбані за державний кошт.
У всіх школах вона має проводитися централізовано, тобто 50% має прийти оплати з державного бюджету, 50% з місцевого бюджету. Місцевий бюджет, наскільки я знаю, має вже зарезервовані ці кошти, тобто чекає лише, коли це буде, ну, коли вже одночасно проплатиться і з державного бюджету, і з міського.
Як підтвердження своїх слів, запропонували журналістам провести експеримент.
Просто клас, я особисто з вами під'їду і будемо дивитися.
Обрали школу і разом із Сергієм Мартинюком поїхали до неї. Там нашій зустрічі не були раді. І в ті класи, які обрали для експерименту, нас не впустили. Натомість схвильована працівниця школи повідомила Мартинюку про те, що насправді у школярів є нові підручники.
Ще раз, ініціатива батьків чи ініціатива адміністрації? Ну, про що ми говоримо?
100%.
Ви можете заборонити батькові купити книжку?
Не можу, я не маю права, це порушення прав людини.
Вона може заборонити. Ви можете заборонити батькові купити книжку?
Не можу, я не маю права, це порушення прав людини.
Вона може заборонити.
Експеримент не вдався. Щоправда, головний освітянин міста, який спочатку заявляв,
Вони називають клас і школу. І я особисто з вами їду і дивлюся, якщо у дітей у всього класу є підручники, які купили за 750 гривень, то це одна бесіда.
наразі лише розвів руками та відхрестився від власних слів.
Це навчальний процес.
Да.
Ми не зриваємо навчальний процес.
Ну там підручники без питань.
Це є приватна структура, яка собі вирішила прийти, зірвати навчальний процес.
І я ще раз кажу, ми
Отож, коли будуть обіцяні підручники, невідомо. У фінуправлінні повідомляють, що у міському бюджеті гроші і справді були зарезервовані. Однак до врегулювання питання механізму передачі цих коштів вони не виділялися.
Оскільки не був врегульований механізм. На сьогоднішній день, враховуючи роз'яснення, які ми отримали, підготовлений відповідний проект рішення, яким передбачається надання субвенції обласному бюджету для забезпечення підручників школярів міста на суму в розмірі 1 мільйон 107 тисяч.
На сайті Міністерства освіти про підручники мовчать. Лише на своїй сторінці у соціальній мережі міністр освіти та науки України Сергій Квіт повідомив, що посібники з усіх предметів для четвертих та сьомих класів уже замовлені. Вони мають бути у шкільних бібліотеках до 30 листопада. На їхнє придбання витрачено 69 мільйонів гривень. Та чи у Чернівцях ці підручники з'являться вчасно, невідомо, адже остаточну крапку у питанні мають поставити депутати під час сесії міської ради, яка відбудеться 3 грудня. Тож чернівецькі школярі цього року підручники від держави скоріш за все не побачать. Марина Чорней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.